Всім привіт! Я Mila Tymchuk, вітаю вас на своєму каналі. Це відео буде дуже коротке, всього 15 хвилин. Це буде руханка на все тіло для людей, які ведуть малорухливий спосіб життя, для тих, які тільки починають заняття спортом, або для тих, хто в режимі постійно займається, але саме сьогодні хоче зробити щось лайтове і корисне для свого тіла. Отже, глибокий вдих, тягнемось вгору на носочки. Видих вниз. Вдих і видих. Ця руханка може бути виконана як протягом дня, так і зранку у вигляді вашої зарядки. Робимо нахил голови в сторону, ми гарно пропрацюємо суглоби. Якщо у вас сидяча робота, обов'язково робіть це з превентивної точки зору. Працюємо підборіддя в сторону. Чудово. Рухаємось півколом через низ і в іншу сторону. Продовжуємо 3, 4, 5 і 6. Прекрасно. Відкриваємо плечі назад. Великоамплітудний такий рух. На видих. Гарно пропрацьовуємо ваші плечі. Чудово. І вперед. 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 Є. Підніміть плечі вгору, максимально голову ніби втягнули в панцир, як черепашка, перенапружили м'язи трапеції, так, і видих, ми розслабляємо їх, скидаючи плечі вниз. Ще раз перенапруження, і тільки тоді розслаблення на видих. Прекрасно. Руки в сторону, працюємо кистями. Розігріваємось, так. Обов'язково суглоби треба пропрацьовувати кожен день в іншу сторону, тому багато сьогодні елементів саме суглобної гімнастики. В ліктях до себе і від себе. Чудово. І ще оберт руками назад. І назад, і назад, і назад. Вперед. 1 і 2. Ніхто нікуди не поспішає. 3. Дихаємо спокійно. 4. І поплили назад по черзі з розворотом корпусу. 2, 3, 4. І вперед. 1, 2, 3, 4. Зводимо лопатки. Раз, два, три, чотири. Відкриваємо грудну клітину. Зводимо лопатки. Відкриваємо грудну клітину, руки паралельно підлозі на висоті ваших плечей. І ще раз, два, три, чотири. Чудово. Далі в нас нахил в сторону. Ми пружинимо, пружинимо в сторону. Ще видих, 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 видих. Зафіксувалися. Це моя собака спить поруч. Такий звук, щось сниться. Ще трошки пружинимо. А ми з вами тут прокинулись, так? Тримаємо. Прекрасно. Дуже добре. Виходимо в положення стіл, тягнемось руками вперед. Намагайтеся зробити щось схоже. Якщо ваша розтяжка не дозволяє цього зробити, робимо з зігнутими колінами. Так само з зігнутими колінами більш легкий варіант, вас не так сильно тягнутиме задня поверхня стегна. Намагаємось до паралелі з підлогою вийти. Кажу, якщо можете, вирівнюємо коліна, якщо ні, зігнутими теж чудовий варіант. Зафіксуйтесь. Руки до стегон 1. І витягуємось вперед. Видих 2. І витягуємось вперед. Видих 3. І вперед. Видих 4. І вперед. Видих 5. І вперед. Видих 6. Вирівняли коліна всі, хто можуть. Я думаю, попробувати варто всім. Опустіться вниз, а руки відводимо до мене. Тягне сильно ноги і плечі. Чудово. Піднімаємось. Молодці. Рухаємось тазом по колу. Тільки таз. Корпус вже добре розігрітий. Працюємо низом. Молодці. В іншу сторону. Ще. Зараз будуть вправи теж на суглоби, на кульшові, колінні, на щиколотку і на баланс одночасно. Отже, перенесли вагу на опорну праву ногу.
Спершу ми виводимо коліно вперед. Скільки дістаємо? Вирівнюємо ногу. Згинаємо, опускаємо. Так само в сторону. Вирівнюємо, згинаємо, опускаємо. Не обов'язково так високо. Якщо ви робите це сюди, це цілком нормально. При цьому думаємо і стараємось втримати рівновагу вашою опорною ногою. Вона має бути, стопа стояти пальцями широко, гарно і укріплюється сама стопа, коли ви вловлюєте цю рівновагу. Це теж дуже здорово і потрібно. Носок натягніть на себе, ми відводимо ногу, працює кульшовий суглоб на відведення. Будь ласка, кілька разів ще. Носок на себе і ніби ребром стопи ми відводимо ногу. Чудово. Трошечки відвели і працюємо по колу. Коло невелике, так, щоб вам було комфортно. Спершу в одну сторону. Обов'язково не поспішаємо, дихаємо спокійно. І в іншу сторону. Опорна продовжує тримати цю рівновагу. Старайтесь займатися босою ногою, так? Це чудово допоможе вам працювати над вашим балансом. Підніміть ногу, пропрацюйте щиколотку в іншу сторону. Тримаємось. Стоїмо. Зараз просто на баланс. Дуже цікава вправа, комбінація зараз кількох вправ, але ви, попрошу вас працювати так, як я вам це говорю. Отже, зараз ми ногу, яку тримаємо, переводимо назад. І такий літачок, ластівка. Опс. Угу, у мене погано сьогодні з балансом. Руками ми витягуємось в сторони. Корпус нахилений вперед, тримаємо скільки можемо, чуть-чуть ще. Ставимо цю ногу, яка в повітрі, перед іншою ногою, наче ви на канаті. Руки в сторону, заплющуємо очі. Тримаємо рівновагу. Угу. На відео робити це взагалі. Хочу і підглянути за вами. Відкрити очі. О! Ось такі відчуття. Клас. Ми тренуємо свій вестибулярний апарат і зараз працюємо іншою ногою. Те саме. Коліно зігнуте, рівне і опустили. В сторону, вирівняли і опустили. Два. Ще в сторону. <clears throat> Три.
І в сторону. Останній. І в сторону. Прекрасно, дуже молодці. Працюємо зараз на відведення. Відводимо ногу в сторону кілька разів. Ребром стопи. Ще. Дуже добре. Зафіксувались десь посередині і працюємо по колу. Спершу в одну сторону, потім в іншу. Ми працюємо саме зараз кульшовим суглобом, який у нас любить цей рух по колу, йому дуже цього бракує. Вперед. Ще. Молодці. Чудово. Підніміть коліно і працюємо стопою. В іншу сторону. Чудово. Так, є. Тримаємо просто ногу. Дивимось в одну точку. Тримаємо рівновагу. І виводимо цю ногу назад. Повільно переводимо погляд вниз. Опорна нога пом'якшена в коліні. Тримаємо баланс. Чудово. Виводимо ногу вперед і ставимо на одну лінію з опорною. Руки в сторону, заплющуємо очі. Коли заплющили, все пішло не так, як ми планували. Так? Нічого, ми з цим впораємось. Ви дуже добре працюєте. Нічого страшного, якщо вас заносить. Високо падати не прийдеться. Чудово. Відкриваємо очі, ви дуже молодці. І працюємо ще буквально кілька хвилин. Наступна вправа. Поставте ногу перед собою, носок на себе, і тягнемось вниз, розтягуючи при цьому сильно задню поверхню ноги, яка в нас рівна. Так? В моєму випадку це права. Тягнемося скільки можемо. Навіть якщо ви дуже високо і дуже округлені, намагайтесь тримати рівну спину і тягнутися вниз. Зафіксовуємось, де дістаємо. І виставляємо ногу, яка позаду, назад рівною. І такий глибокий випад, скільки можемо, теж пружинимо.
Фіксуємось тут, руки можна вгору перевести, долонька до долоньки і потягнулися вверх. Переднє коліно має бути, не виходити за проекцію стопи. Є. Акуратно змінюємо сторону. Будь ласка, інша нога. Легенька пружинка. Так, наші ноги потрібно тягнути. Всім чоловікам і жінкам. Це дуже важливо у повсякденному житті, щоб відчувати своє тіло в комфорті, щоб ви, коли щось падає, могли легко підняти, без зусиль робити різні побутові рухи. Є випад назад нога і пружинимо. Прекрасно у вас виходить, дуже молодці. Фіксуємось, руки вгору, тягнемось вверх. Прекрасно. Є. Спріться двома руками над коліном, згинаємо коліна і вирівнюємо їх. Розпрацьовуємо ще колінні суглоби, ми їх вже пропрацьовували, була вправа, але це проблемне місце в багатьох, тому трошки руху тут теж не завадить. На видих вирівнюємося. Вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Округлюємо спину, робимо видих, вдих, прогинаємось. Видих, вдих, прогинаємось. Видих, вдих, прогинаємось. Видих. Спинка скаже велике дякую за такого плану рухи. Опускаємось вниз. Поставте праву ногу поверх лівого коліна. Ми спочатку знову ж таки пропрацьовуємо суглоб. Угу. На 90 градусів закриваємо, відкриваємо. Далі тягнемо до себе ліву ногу. Видих. Тут ви маєте відчувати, як розтягується права сідниця. І досить такі, мають бути неприємні відчуття, якщо у вас там є затиски, досить болюче. Також можете порухати таз і пошукати ці тригерні точки, де найбільше вас тягне, там і зафіксуйтеся. Проведіть ще трошки часу. Чим ближче ви тягнете до себе ліву ногу, тим більше відчуваєте праву сідницю.
Чудово. Змініть ногу. І так само працюємо кульшовим суглобом, коліном малюємо 90 градусів, такий сегмент. Видих, видих. Зафіксувались. Тягнемо до себе праву ногу. Чим ближче права, тим більше тягне ліва сідниця. Дихаємо глибоко. Ще трошки. Дуже добре. Чудово. Акуратно піднімаємось, сідаємо. Ноги під себе. Пробуємо скрутити наші руки ось так і потягнутись вгору. Тягнемось вверх і насолоджуємось цим, що ми зробили щойно для свого тіла, а саме розрухали його, додали йому більше здоров'я, це точно. Ця руханка дуже-дуже корисна для ваших суглобів, для ваших м'язів і загалом. Сподіваюся, що ви в хорошому настрої і розумієте, наскільки важливо трохи руху додати в свою буденну рутину. Я вам бажаю отримувати від руху тільки насолоду, а для цього підписуйтесь на канал, робіть цю руханку, а також дивіться інші мої відео, які є на цьому каналі. Всім бажаю добра і здоров'я. Па-па!